Бути храму чи не бути, у Калуші розгорівся конфлікт з приводу будівництва церкви у районі вулиць Пушкіна та Січових Стрільців. За таку ініціативу виступила громада разом з духовенством. У цьому районі міста таких культових споруд немає, тому хочуть її спорудити, аби людям було ближче ходити до церкви. Священники готові навіть своїм коштом облаштувати поблизу дитячий майданчик та міні-футбольне поле. Втім, домогтися дозволу від мерії не вдається вже рік. Далі балачок справа не просувається. Відтак калушани звернулися до активістів Українського об'єднання патріотів «Укроп», аби хоч якось вплинути на ситуацію. Разом з ними прийшли на сесію міськради.
І найперше для тих людей, які ставляться упереджено до храмів, кажуть, забагато. Храмів забагато не буває, тому що Святе Письмо каже, що храм то є святиня. І ми не будуємо стіни, але ми будуємо святиню, і храм то є місце, де живе Бог. І це будуємо місце для Бога.
А от у мерії порадили парафіянам піти до мешканців прилеглих вулиць та спитати у них, чи не проти ті будівництва церкви, адже цю ідею містяни сприймають неоднозначно.
Я би все-таки просив би вас так само, скажімо, поговорити з тими, скажімо, людьми, які виступають проти. Є, скажімо, як і за, так і проти. Тому, просто, скажімо, треба, напевно, найкраще йти до людей.
Також депутати і чиновники просили людей спершу підготувати проект детального планування території, а потім подати його на погодження головному архітектору міста.
Зараз архітектура, я вас запевняю, вона займається вашим питанням. Вона займається. І з священником ми попередньо, перше ніж виходити на депутатську комісію, ми священника обов'язково запросимо і його проінформуємо.
У порядку денному сесії було питання про відмову громаді у вирішенні цього земельного питання. Укропівці разом з мешканцями домоглися, аби обранці його зняли. Натомість не виключає, що будуть приходити і на наступні засідання депутатів, аби хоч якось досягти компромісу.